People have seen shadow figures and even captured shadow figures going into that room. Watch those cameras, guys, okay?
Yeah, we're watching you, man.
Be safe, man.
Can't see in here either.
Other people have seen shadow figures and even captured shadow figures going into that room. Watch those camera guys. Okay, yeah, we're watching you, man. Be safe, man. Can't see in here either. Інші люди бачили тіньові фігури і навіть зафіксували, як вони заходили в ту кімнату. Стежте за камерами, хлопці. Гаразд. Так, ми дивимося за тобою, друже, будь обережний. Тут теж нічого не видно. Other people have seen shadow figures. Тобто інші люди бачили тіні фігури. Other people – інші люди. Have seen. Present perfect. Бачите, супер часто тут воно використовується. І саме цікаве тут у нас з вами це shadow figures, тобто тіньові фігури, знаєте, силуети. Супер часто використовуємо у якихось таких паранормальних розслідуваннях. Shadow – це у нас з вами тінь, що може означати якусь таку темну сторону чогось або загадкову постать. Ну і figure, типу фігура, силует. А у переносному значенні, до речі, може означати як важлива особа. Наприклад, a public figure – публічна особа. До речі, цікаво, що у таких паранормальних шоу shadow figures часто називають shadow people. Це такі, знаєте, містичні, темні силуети, які бачать очевидці. Ще, знаєте, буває такий стрьомний момент, як мінімум в мене, коли ви вдома на самоті, в кімнаті темно, а там ваш кіт чи собака дивиться кудись, наче там щось є в темноту. І якщо такі речі так само вас лякають чи стаються з вами, діліться в коментарях, тому що в мене є такий собака, який таке робить, і це лякає мене ну супер максимально. And even captured shadow figures going into that room. І навіть зафіксували тіні, що заходять у ту кімнату. Even у нас означає навіть, capture, типу зафіксували, спіймали на камеру. Ще можна сказати там filmed, або, наприклад, documented. Going into that room, типу, що заходять у ту кімнату. Взагалі, ось це go into – це увійти. Часто використовуємо як в переносному, так і в буквальному сенсі. Наприклад, можна сказати go into business, типу почати бізнес. Watch those cameras, guys, типу слідкуйте за камерами, хлопці. Watch там слідкувати, спостерігати. Ще можна сказати, знаєте, monitor чи keep an eye on. Those cameras, типу ті камери, саме камери спостереження. Ну і guys, типу там хлопці, друзі, таке звертання ми з вами. Okay, yeah, we're watching you, man. Гаразд, так, ми стежимо за тобою, друже. Ну, класні в нього друзі. <laughs> We're watching you, типу ми спостерігаємо, контролюємо. У нас з вами тут present continuous, тобто дія відбувається прямо зараз. Ну і man, типу там чувак, друже. Be safe, man. Супер таке стандартне побажання, це типу будь обережний. Be safe, що можна сказати, знаєте, як пильнуйте, типу будь у безпеці. Can't see in here either, тут теж нічого не видно.